Яка сфера діяльності підходить для людей, народжених 5 і 23 числа? І перше, що це сфера педагогіки будь-якого напрямку. Це люди дуже хороші працівники соціальних служб, де йде робота з людьми. У таких людей дуже розвинена емпатія, і їм дуже легко працювати з іншими людьми. Вони вміють зчитувати інших людей і розуміти, що їм треба. Також п'ятірка – це робота у сфері законності, це юристи, адвокати, судді. Також це робота на ринку цінних паперів, робота у сфері продаж і переговорів. П'ятірки – це ще ті болтушки, тому їм дуже легко буде працювати у сфері продаж. І також це підходить робота у науковій сфері та робота керівником будь-чого.